Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Нещодавно проскочила така цікава інформація, що на нашому водосховищі почав прокльовувати лящ. Але клює він не кожного дня і дуже прошений. Клює лише тільки пізно ввечері, іноді ночі і потім зранку, буквально годинку. Зараз у мене вже 7 година вечора, рибалити будемо десь до 7-8 години ранку. Як бачите, часу у мене сьогодні трошки більше, ніж зазвичай. Тому зараз неспішно закинемо фідери, загодуємо точку, ну і трошки порибалимо, подивимось, чи прокльовує вже лящик. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв з собою два фідерних вудлища. Перше, це в мене називається Squadron Pro в довжині 3,30 з тестом до 150 грам, катушечка Екусіма 4000, шнур 0,15 мм. І другий фідер Легенда в довжині 3,90, катушечка Passion 730, обидва фідерні вудлища з тестом до 150 грамів. На риболовлю, друзі, я приїхав десь півгодинки тому, але був дуже сильний вітер, неможливо було нічого знімати, задувало мікрофони на камерах, тому я не гаяв часу і трошки замішав прикормочку. Дивіться, прикормка сьогодні в мене на основі відвареного гороху. Я відварив кілограм гороху і засипав все це діло ось такою прикормкою від Real Fish Feeder Бісквіт Ваніль. Висипав усю пачку, гарненько перемішав, трошки додав води і вийшла ось така чудова, гарна прикормка, майже, друзі, ціле відерце. Я сподіваюся, мені його вистачить. В якості наживки сьогодні у мене є червоні навозні черв'ячки, є трошки консервованої кукурузи, тому що лящик її дуже полюбляє. Ну і, звичайно ж, опариші. Опариші в кількості, в основному білі, але там десь попадаються і трошки червоні. Основну снасть, друзі, я сьогодні вирішив змонтувати саму просту, яку тільки можливо придумати. Вони вже в мене готові, нав'язані. Дивіться, ось такі поводочки. В довжині приблизно десь 40-50 см поводочок, ліска, жилка 0,18 мм. І ось такий гачок від Гамакацу 8 номеру. Далі йде фідергам саморобний в довжині 8 см і вертлюжок.
Беремо ось таке пластикове коромисло, продіваємо скрізь трубочку основний шнур з фідера і через вертлюжок прив'язуємо повідок до основного шнура. Все, друзі, монтаж готовий. На коромисло пристібаємо кормушку вагою 84 грами. Сподіваюсь, цього буде досить. І ми отримуємо ось такий ковзаючий монтаж з фідергам. Монтується, як ви бачили, дуже швидко. І рибалити на такі монтажі дуже зручно. Все, зараз забиваємо нашу кормушку та й робимо перший закид. На перший фідер одягнемо кукурузку та штук 3-4 опариші. Сподіваюсь, лящ таку наживку оцінить і вона йому прийдеться до вподоби. Дивіться, яка гарна наживка. Нехай тільки спробує відмовитись. Так, дистанція лову приблизно 40-50 метрів. Є, перший пішов. Друзі, нарешті, дивіться, я його дочекався. Ось він, перший красень. Десь такий кіло, можливо, трохи більший за кіло. Красень лящ. Гарний. Тільки почало темніти і відразу ж перша покльовочка. Ось так. Ось, друзі, нарешті ще одна покльовочка. Зараз побачимо, що там клюнуло. Можливо, так само лящик.
Де ти там? Так. Це лящ ще один. Ну, трошки менший, мабуть, за першого. Такий більш даже козьол, не лящ. Але ж теж непоганий такий. Це вже, друзі, другий. Ось такий чудовий. Дуже слизько підходити до води. Якось я його туди вкинув в садок. Взагалі, я ось тут так облаштувався, поставив лампу. Великий акумулятор у мене. Все дуже зручно, гарно видно. Що перший, що другий лящі, друзі, взяли на пучок опаришів. Зараз так само йому туди і зарядимо його. Тільки стемніло і почало клювати. Поки сонечко не сіло, взагалі не хотіло. Так, ну що. Опа! Десь є. Здається, друзі, ще одна покльовка. І, можливо, теж буде лящик. Щось таке висидів я, клюнуло. Ну, хто там? О, гарний, дивіться, який. Ну, це такий десь плюс-мінус як перший. Ну, трошки менший, мабуть, такий, як другий.
Ось, друзі, дивіться, маємо ще одну покльовочку. І ще один ось такий гарний підлящик. Можна сказати, що лящик. Ну, десь в районі Грам, може, 800 до кіла. Непоганий такий. Так само взяв на пучок опаришів, як і попередні. Гарно так ковтають, що не витягнеш. О, є. Ось такий красень. Зараз вкинемо його в садочок.
Там уже декілька штучок плавають. Мало-помалу, друзі, але лящики дійсно покльовують. Так що інформація була вірна. А ще до ранку в нас дуже багато часу. Ще тільки 11 година. Не повірите, друзі, але я тільки закинув. І ще одна покльовка. Теж щось гарне. Дивіться, як відпрацьовує фідер. Це теж лящ. Не знаю, який розмір, але щось гарне, мабуть. Ух. Ух, дивіться, який Василь. О, це, мабуть, самий здоровий на сьогодні. Дивіться, який кабан. Ох ти ж кабан який. Ну, це такий десь півторуха, друзі. Опа! Оце він. Оце явно такий за півторуху, друзі. Оце він, да? Дивіться, в об'єктив не влазить. Ух, ротяка яка здоровенна.
От красень який. Ну, взагалі. Просто чудовий. Ух. Ось за цими красенями, друзі, я сюди сьогодні і приїхав.
Так само взяв пучок опаришів. Ух, як заковтнув. Є. О. Тут так слизько, вже трохи не так слизько, хвиля спала і трошки плити вже підсохли. А були, ну, дуже, дуже склизькі.
Таких кабанчиків дуже приємно ловити. Навіть і прикормка не вся з кормушки вимилася. Я ж кажу, тільки кинув, поставив фідер і як затіліпає. Погано, що темно, нічого не видно. І саму покльовку зняти дуже важко. Є сподівання, що вони будуть клювати, як почне розвиднюватись зранку. Засніму декілька покльовочок. Одягаю цілий великий пучок такий опаришів. Штук 6, 7, 8. Весь гачок забиваю. І ось на такий великий пучок вони й клюють, друзі. Ці велетні. Сподіваюсь, він сьогодні такий не останній. Це вони, друзі, розклювалися. Тільки кинув. Проходить буквально 3-5 хвилин і покльовка. 3-5 хвилин і покльовка. Дуже багато холостих покльовок. Не розумію чому, але я підсікаю і мимо, підсікаю і мимо. Ну ось. На цей раз є. Хо-хо, це карась. Дивіться, який, друзі, карасямба. Ну, такий десь грам 400, мабуть. Карась. Не лящ, але теж нічого так гарний. Ну, це щось повинно бути ще одне, друзі, гарне. Мабуть, такий самий лящ, як перед цим клюнув. Кілуха, півторуха. Дивіться, як фідер вигинає. Що робиться, я його навіть з міста не можу з місця здвинути. У, да. Оце горбиль. Йокерний балет. Дивіться, який кабан. Такий самий десь. Оце він. Це, друзі, сьогодні лящі клюють. Дивіться, другий. Ну, вісів кантера в мене немає, але просто повірте на слово. Оце іще один такий самий, як був перед цим. 1,5 кілограма це мінімум в ньому, друзі. Ну, дуже гарний.
Ух, просто такі красені. Давайте його не будемо мучать, вкинемо в садок. Стрибають тут по всій дамбі. Опа. До речі, не знаю чому, але клює лише на один фідер. Наче я кидаю приблизно на одну дистанцію. Ну, те, що мені вдалося побачити, коли ще вечором було світло. Зараз то я не бачу, просто кидаю на кліпсу та й все. Кидаю в одну точку, два паралельно. Але на один клює, а на другий ні. Чому так, не знаю. Все абсолютно однакові. Монтаж, гачки, прикормка, наживка. Клює лише на один фідер. Ну, думаю, що один просто десь падає трошки далі, а другий трошки ближче. Я зараз навіть не знаю, який далі, я кидаю, який ближче. Мені здається, що однаково. Що, друзі, нарешті ранок, 4:00. Трошки пішов в машину, перекимарив. І ось тільки закинув фідери і перша покльовочка. Схоже на ляща. І другий вже, дивіться, теж клює. О, хороший. Дивіться, який Вася. Вася Васильок. О, десь приблизно такі, як і з вечора клювали. Постривайка, постривайка. Опа. Отакий ось гарний. Заковтнув гачок, да? О, нарешті. Опа, єсть. Ось ще один такий, друзі, гарний лящ. Зранку перший пошов. І декілька штук я впіймав з вечора. Дивіться, теж які гарні. Ну, всі такі один в один. Кіло плюс-мінус. З вечора попалося пару штук такі десь в районі до 1,5 кілограма.
Так, ну це вже щось гарне. Це вже, походу, лящ. Так бистро, друзі, світає. Тільки-тільки ще темно було, а вже... Ух, щось гарне. Дивіться, що витворяє. Мабуть, такий гарний лящик. Да, ох. Оце він. Це десь такий, як учора з вечора. Пару штук попалося. О, такий десь плюс-мінус кіло. Можливо, навіть кіло 200 десь такий. Ну, гарний. Бачите, ще й зранку ляща впіймав. Думав, уже все. Так, пішліть його вкинемо в садочок. Отак.
Ну що, друзі, ось така сьогодні була в мене риболовля. Я навіть не очікував, що спіймаю десяток таких гарних лящів, навіть спіймав декілька карасиків такі за пів кіло. І зараз уже 6 година ранку, і кльов зовсім зійшов на нівець. Тобто риба то клює, але зовсім отака дрібна, і навіть рахуєш до 10, достаєш і гачок повністю голий. Який висновок, друзі, я зробив? Що риба тут клює лише вночі. Першого ляща я впіймав, як тільки сіло сонечко і почало темніти десь, мабуть, у 9 або в 10 годині вечора. І до 12 години дуже класно клювало. От. І потім зранку, з 4 години я почав рибалити і також піймав декілька лящів десь до 5 ранку. В 5 ранку почало світати і все заглохло. Зараз 6 година і ще часок я посидів і зовсім, зовсім не бачив кльову. Тому я вже буду збиратися додому, друзі. Риболовля видалась дуже чудова. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я сподіваюся, що найближчим часом, можливо, ще сюди приїду, і ми так само з вами, друзі, гарненько порибалимо і половимо великих сріблястих та бронзових лящів. Все, друзі, до побачення. Всім пока-пока, до нових зустрічей.